Вітаю всіх глядачів каналу Let's Play українською, з вами Алекс, і сьогодні ми подивимося на українську гру від розробника з Кривого Рогу Дениса Рудого під назвою Heat Guardians. Зараз ця гра знаходиться на стадії е, демо, так, у нас є демо-версія. При цьому вона також перебуває на голосуванні у Steam Greenlight. І гра в загальному собою являє е, стрілялку від третьої особи з елементами виживання, е, при цьому в постапокаліптичному і, що найцікавіше, а можливо і не дуже, пострадянському світі. Ну, все як завжди, так? Ну, майже, практично. Як бачимо, у нас гра має українську локалізацію вже на стадії демо, і це супер, це прекрасно, і ми її подивимося. Ось, а ви потім оціните, скажете, як вам гра? Вартує її оцінювати далі чи підтримувати? Ну, як бачимо, на даний момент у нас є історія, у нас є тренування і виживання. Точніше, на даний момент у нас є лише історія. Тренування і виживання в демо недоступне. Давайте подивимося. Якщо м, читати опис цієї гри, то у нас тут все пов'язано із снігом, морозом, і саме від цього з'явився апокаліпсис. Як спалося? Що в цей раз? Олег розповість. Знову жуки? Гірше, давай рухай. Так, отже, ось такий у нас персонажик. Ось тут у нас є товариш, тебе чекає старшина. Старшина, значить, це у нас якісь військові. Так, тут ми не вийдемо, тут ми пройдемо. Наше завдання дістати, дізнатися подробиці. Ось у нас є пістолет. Так, ми можемо підбирати всякі речі. У нас тут аптечка, набої, здається, там ще щось таке схоже було. Ось там, так, валяється. Давайте заберемо також. Заберемо всі патрони. І, ну і як бачимо, у нас дійсно сніжок, і вже можна побачити, що е, мороз на нас впливає досить активно. У нас параметр тепла падає неймовірно. І в будівлі якійсь ми зігріваємося. Чудово, у нас є також здоров'я і, напевно, витривалість чи що? Що це за... Ось це нижнє не дуже розуміє, ну це таке. Так, зайдемо в ще одну будівлю. Тут у нас якийсь блокпост. Так, дійсно, напевно, якась військова база чи що, ну, в тому роді. При цьому бачимо танк. Швидше за все, це без, без башти, так? Зайдемо далі, подивимося, що у нас тут ще цікавенького. Ще якась будівля. І тут також у нас вартовий. Ну так, табір, табір. Люди виживають як можуть. А може це якась військова база, хто його знає. Ем, так. Це у нас вогнище, так? Прикольно, ми можемо грітися біля вогнища. Ну, це, це цікаво. Це цікаво, і нам потрібно нагору. Давай підемо нагору, подивимося, що у нас тут. В приміщенні ми зігріваємося, нам потрібно ось до цього. Це, напевно, цей старшина, так?
Як самопочуття, втім, неважливо, є робота. І крім мене нікому. Нам дорого обійшлося твоє поранення. Зайвий рот, чи знаєш, тепер доведеться відпрацьовувати. Гаразд, що сталося? На лісопильні, що на південь звідси, двоє наших. Рація не відповідає другий час, напевно, друга година. Знайди їх. Сподіваюся, мій калаш полагодили? Так, перед відходом можеш забрати його. Чудово. У нас повинен бути калаш, а це, напевно, місцина нашого головного. Ще ще старшина. Так, це що таке? Це, схоже, якась башта від цього танка, якого ми бачили, чи що? Можемо десь сюди в коридор зайти. Так. О, ми можемо порозмовляти з якимось товаришем. Таке враження, що це якийсь у нас торговець, ні? Той ствол, який я тобі вчора давав, тепер тільки на деталі годиться. Що ти з ним робив? Стріляв. Твій улюблений калаш лежить у тирі, тільки ти обережно з ним. У тирі? Ага, ось у нас тир. І ось у нас калаш. Забираємо ми калаш, А К сорок сім. Ну, не найкращий, звичайно, калаш, ну, але що поробиш. Так, а це ми щось викинули. ППШ, ага, ми можемо взяти лише один. Один. Перемикання. Чекай, як у нас перемикання? На це не підходить, на це не підходить. А, інвентар у нас є. У нас є інвентар. Це у нас якийсь бінокль, ніж, автомат, далі якісь міни чи що. Щось в тому роді. роді. Далі аптечки, гранати, пістолет і усе. А, і перемикати саме так можна. Шкода, що ми не можемо взяти дві зброї якісь хороші. Прийдеться брати, звичайно, калаш буде покраще, чим ППШ. Забираємо набої, ось які тут валяються. Міни, все таке. Все таке, все таке. Так, і пішли звідси. Йти на лісопилку. Наше завдання. Що ми зараз і будемо робити? Я сподіваюся. Так, що у нас тут? Ще якась будівля. Я тут бачу, що треба походити, побрукати, поблукати. Можна багато всього цікавого назбирати. А? А сюди? Ну, а сюди йти, напевно, уже не можна. Добре, так, це що, якийсь дробовик? Ем, ми підняли щось і нам стало тепліше. По логіці це швидше за все якісь дрова чи що. Ось, але... Е, може в нас тут якийсь ззаді, не знаю, обігрівач, і ми його заправляємо і все таке. О, прикольно. Товариш у нас знаходиться в автомобілі, все таке. Блокпост, блокпост.
Так, ну що ж, куди ми дісталися, що робити? У нас тут Б Т Р. Лісопилка вже поблизу. Розбитий Б Т Р. Ну так, дійсно, це дрова. Це схоже на дрова якісь. Так, тут нам не зайти нічого немає, нічого цікавого. Далі. Це що у нас також не зрозуміло. Зайдемо всередину. Аптечка, набої, все як потрібно. Прррр, прррр, ти хто? Ще стріляє? Що за чертівня? Що це тільки що таке було? Ем, на що воно схоже? Я не знаю, на якийсь зомбі. Ну, для зомбі він досить потужний. Так, що у нас тут? Що це таке? Це, схоже, у нас якісь аномалії, я так розумію. І це, звичайно, не дуже приємно. Аномалії, все таке, давай погнали далі. Тобто тут і в нас є якісь аномалії. Ну, в загальному атмосфера вся! Якісь чудище, це нагадує якийсь, не знаю, сталкер взимку при третій особі вид зверху. Ну, а як ви вважаєте? Схоже, <laughs> схоже щось таке? Воу! Що за створіння це? Що це таке? Це жуки. А, це, напевно, ті жуки, про які нам говорили. Точніше, ми говорили. Наш головний герой. Нам тут що, безкінечні чи що? До речі, ми замерзаємо так нормально. Ух ти ж, вони ще й копаються так нормально. Нам треба повернутися назад в хатину. Цікаво, чи в хатині ми зможемо. А вони приходять до нас в хатину? Що, серйозно? Схоже, вони навіть в хатину до нас залізають. Що за створіння? Без ріг і без коріння. Е, окрім цього, як бачимо, коли ми перебуваємо в будівлі, у нас також відновлюється і здоров'я. Тобто у нас є тут аптечки якісь, ну, але краще їх, напевно, не використовувати, тому що хто його знає, що нас очікує. Ну, я так думаю, я, звичайно, завжди намагаюся зекономити. А чому би і ні? Так, йдемо далі. Куди нам? Тут у нас все закрито. О, дійсно дерево, треба це дерево збирати, а то холодно все-таки. Скажу так, що дуже-дуже-дуже швидко ми чомусь замерзаємо. Просто неймовірно, наскільки швидко. Там ще дерево валяється. Але, напевно, не вартує тут йти. Нам кудись наліво. Сюди що? У нас тут літак. Ще якесь створіння. Ай-яй-яй, перезарядка! Ай! Скотиняки. Дуже швидко, дуже швидко ми замерзаємо. Просто щось ненормальне, чесно, на мою думку. Якась е, швидкість замерзання просто колосальна. Ну, але при цьому це виходить динамічно. Гра динамічна. Звичайно, якщо ми знайдемо, як звідси вибратися. Тому що не факт, що ми знайдемо.
Ти на лісопилку. Вау, ми майже вже замерзли. Шматок дерева. І розстріляти всіх. Усіх! І кожного. Усіх і кожного. До речі, набої вже завершуються. І ми вже замерзаємо. Ми вже замерзаємо. Ще шматок дерева. Так, тут у нас ці аномалії якісь. Там ще один. Але тут у нас будівля. Заходимо нарешті в будівлю. Хух. Тут свіжа кров, піду слідом. Тобто не все так просто. Думали, що просто знайдете хатину і зігрієтеся, а тут виявляється кров. Кров зазвичай говорить не про щось приємне. Так, у нас тут набої. Тільки це, мені здається, до якогось пістолета. чотириста! <laughs> Що? чотириста просто набоїв? Тут швидше за все немає обмеження, при цьому до автомата досить небагато. Це що таке? Ем... тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, Роший дух чи що? Можливо, це є е, у нас фотографія цієї споруди, а? Ну, як варіант, тільки при якомусь іншому часі, оскільки, чесно, я не знаю, в якому ем, періоді у нас це відбувається, тобто які роки, ну, але ну, це, це таке. Шукаємо далі. У нас ще шматок дерева. Шкода, що їх не можна збирати. О, можна сюди ще зайти. Тобто зібрав собі деревце і пішов відпочивати. Так, тут також нічого немає. Ось, а тільки м- можна відновити собі швидесенько здоров'я. Дідько, потрібно вертатися, попереду тропа, по ній буде швидше. Що це таке? А, це, напевно, ось ці два товариші. Ух, щоб тебе. Здається, їх пристрелили. Якраз сліди крові туди і ведуть. Цікаво. Так, забираємо, що у нас тут є. Сподіваюся, це набої для автомата, ні? Та що таке? А де набої для автомата? Прийдеться з пістолета стріляти. Йдемо вперед, йдемо, подивимося, що... Вау, обережно. Біля цих аномалій потрібно досить, досить обережно проходити. А то, а то все погано завершиться. До речі, ще така особливість є, якщо ми пролазимо через якісь хащі, то то дійсно пролазимо, не пробігаємо, пролазимо. Хух, невже ми вибралися звідси? Повернутися до табору. Наше зараз завданнячко. Сподіваюся, що ми зараз повернемося до табору. Так, що у нас тут? Що? Ще один труп? Щось тут не так. Погоджуся. Це що, ворог? Це, схоже, ворог? Тобто приходиться нам і, окрім цього, з людьми... Вор! Щоб тебе...
Чух-чух-чух-чух-чух-чух, що таке? Я ж не думав, що... Я думав, тут створіння все таке. Тут, схоже, не тільки створіння все таке. Тут, схоже, прийдеться ще і воювати і, і з людьми. М-м. Окей. До речі, у нас, а в нас ліхтарик є, так, тому що я бачу, в товариша є ось цього, якого ми тільки що побачили. Ну, звичайно, він не дуже товариш, але все ж. Так, він де? Де він? Прострибнемо. Стелс працює? Здається, працює. Якраз зігріємося. Зігріємося. І там зараз ціла банда прийде. Там ще один труп. Це наш табір чи що? Це наш табір і хтось напав, постріляв. Все-таки може бути. Давай спробуємо. Так, дійсно, стелс працює. Так, де там хлопці, які були? Ага. Ніхто більше не приходить. На диво. Сподіваюся, це в нього до калаша? Ні. Це у нього не до калаша, значить він пістолетом. Ну, і це не дуже добре. Так, і тут ціла банда була. Ага, ось один. При цьому бачимо тут якісь червоні е, бочечки, ну а червоні бочечки говорять про те, що можна когось стріляти. Ух, щоб тебе. Ще один! Ще один! Ух ти ж. Скільки їх тут, а? Так, забираємо це все, що у нас тут набої. Що більше набоїв в них немає? Ще один йде! Він з дробовика! Дробовик! А ну стій! Ух, нормально. Ух, здається, відбилися. Це було, це було серйозно. Де ж набої на калаш, а? Що це таке? Це обріз. Ні, обріз нам не потрібне. Ось АК, я думаю, що буде покраще. Тому що тут як налітає ціла пачка всякої чортівні. Так, це такий же самий ота калаш. Де набої? Дайте мені трішки набоїв. Хоча б шматочок. Тому що тут досить, досить, досить невесело. Цікаво, є ще хтось тут? Це набої, схоже. Так, це набої. Хух. Захопили базу? Чи, можливо, я до їхньої бази прийшов? Ну, не схоже це на нашу базу. Відновлюється наше здоров'ячко. Так, обережно ходимо. Ще хтось свист... свистить, по-перше, по-друге, зліва хтось там є. Значить, це ще не кінець, далеко ще не кінець. Значить, тут у нас ще є воїни. Хтось стріляє. Звідки? Де? Де він стріляє? Вот іде! Що, серйозно? Перезарядка швидше! Я думаю, що нам треба аптечку використати. Шкода, що не можна швидесенько обрати якийсь, якийсь вид зброї чи ще щось. Приходиться через інвентар, можливо, якось можна, але я не знаю як. Хух, це була серйозна атака. Так, що у нас тут? Е, Т Т. А що? А в нас що, не Т Т хіба був? А здається, Т Т якраз і був. Так, все. Здається, тут всі побили. Це що таке? Це просто, знову ж таки, той ж самий автомат. Є ще хтось?
Хто ще тут? Так, туди вниз не хочеться йти. Ну, але, напевно, може там щось цікаве є? А, немає, ми туди йти не можемо. Там закрито, при цьому аномалія все-таки. Йдемо погріємося швидесенько і підемо далі. Хоча можна тут погрітися навіть тут. Але не факт. Плюс тут міна. Це небезпечно, зараз хтось здесь вистрибне. І все, капець. Так, набої. Добре. Спробуємо вибратися звідси. Головне ні на кого не натрапити. Це ще якась... А, це їхня база. Ну, чи... Схоже. Схоже, це була їхня база. Це що таке, незрозуміло? А це що, не чув чи що? Тут така стрілянина, а вони... Ще один труп. Ну, що, що за чортівня тут коїться? Забираємо швиденько напої і топаємо звідси. Подалі, подалі. Ще один труп. Тут нам не вийти, але ми можемо вийти сюди. Пробираємося через хащі. Через хащі. Так, шматок дерева. Зігрітися. Ще хтось свистить. Це горить. А ось. Шкода, що ми не можемо... А може можемо якось там, не знаю, ножом? Пішли. Можна ножом! Ну, все ж стелс працює, це круто. Беремо швиденько автомат. Швидко би тільки якось... А, ще один. Давай ще раз ножа. Тут. Ох ти ж! Все ж він повернувся. Ох. Цікаво, цікаво. Цікаво. Це що таке тут міна прям розірвалася, чи що? Воу-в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 оу. Що за чортівня? Чому вони в мене стріляють? Я ж свій, ні? А як мені там пройти то? Давай аптечку використаємо. І спробуємо десь пройти з іншої сторони, чи що? Може, з іншої сторони десь є прохід, тому що там така стрілянина, що ну його в баню. Схоже, тут немає проходів більше. А як нам пробитися, пробратися? Звідки він стріляє, незрозуміло. Тут також не пройти. Ух ти ж, це що, штурмувати табір їхній? Це ж наш табір, ні? Це ж наш табір, а чому вони в мене стріляють? Та ну, ти що, серйозно? Це ж наш табір! А як він стріляє в мене? Він ж здалеку десь там. Де він там? Та ну, що, серйозно? <laughs> А, граната! Давай я спробуємо гранату кинути. Є варіант хіба що граната, я просто не знаю, як вона використовується. Сподіваюся, що можна буде спокійно взяти кинути десь туди далеко. Як воно не бачить взагалі?
Чи він же труп? Ну я думаю, що він же труп, він же почав з собою стріляти. Йдемо далі. Так, це дійсно наш табір. Міни все таке? То чи ж не міни, ну щось в тому роді. Нам треба швиденько зігрітися. Це наш табір. Це наш табір! Гріємося. Хух. Як же ж... Як же ж це? Як же ж це? Як же ж так? Наш табір. Наш табір! Я тут спав! Схоже, хтось напав. Що це він таке? Що це таке було? Куди він? Де він? Звідки стріляє? А з чим цей біг? Таке враження, що він з ножем на нас біг. <laughs> Аптечку давай використаємо. Фух. Топаємо далі. Я просто не зрозумів, з чим цей перший летів. Чому він на мене налетів взагалі? Якого? Якого незрозумілого. Нам потрібно назад повернутися. Не факт, що там ще хтось живий. А якщо й живий, то не факт, що наші. Стрілочка, при цьому можемо зайти сюди. Що сталося? Там повно дикунів було. Мапу. Вони взяли мапу. До біса ту мапу, тобі потрібна допомога. Е, я вже приречений. Попереджав, попереджав ж, даремно ми тут затримались. Знайди те сховище. Яке сховище? Про що ти? Ось так. Heat Guardians. Ну що ж, ось такий у нас е, перший погляд на цю гру, ось така у нас демоверсія. Якщо вам сподобалося, не забувайте ставити пальці догори, можете проголосувати за гру в Steam Greenlight, я думаю, що це не важко її знайти. Ну і, звичайно, пишіть в коментарях, як вам гра. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською, до нових зустрічей, бувайте!